З дівчиною півроку майже живемо разом. Майже, добре. Продукти, ресторани, подарунки, за все плачу я. Ну, виглядає недобре. Вона за весь час оплатила продукти за себе 3 рази. Тобто хлопець рахує. Це добре? Добре. Постійно, 3 рази. Мені залишилось до ЗП 3 дні, грошей немає зовсім, але вона захотіла гарячого шоколаду. Я перед роботою заїхав у кав'ярню, вона собі замовила, а коли бариста запитав, чи я буду, вона на мене глянула і сказала: хочеш, я візьму? Я сказав: ні, дякую, вона взяла тільки собі. А в думках: піздець ти, сука, жадна. Це при тому, що я потратив послідні гроші на продукти. Так і написано, є там, звісно, русізми, але ж не мені про це казати. Мені здається, якщо <laughs> ти дивишся на свою дівчину і такий: пиздець ти, сука, жадібна тварюка. Ну, бля, ну це не про стосунки. А якщо дівчина за півроку усього-навсього 3 рази захотіла за щось заплатити за себе, ну ти можеш зрозуміти, що надалі буде саме така картина, саме така історія. Тобто не треба думати, що в якийсь момент вона буде проявляти більше бажання і вона захоче сама вкладатись у стосунки. Цього не буде. Тому у тебе є два варіанти. Перша – завершити ці стосунки, розуміючи, що ти хочеш по-інакшому, щоб у тебе виглядали стосунки, щоб дівчина, з якою ти в стосунках, вона вкладалась в стосунки. І тому ти цю історію завершуєш, а потім розпочинаєш нову. Або, так як то кажуть, не вийобуйся та просто терпи. А що ти хочеш? Ну, вона не зміниться. Нема варіанту, щоб вона вкладала в стосунки. Ти повинен це розуміти. Ось і все. Мені здається, що цього достатньо, щоб ці стосунки завершити. Мені здається, що ти все ж таки, ну, вартий більшого. А тобі як здається? Можеш сам собі відповісти на питання.